Пластівці дуже швидко, швидко побігли.
Їмо чи не їмо кашу на ранок?
Якщо ви не додасте каші, ви з'їсте цукерку.
Хліб з цільного зерна.
Да.
І скільки можна хліба їсти?
Маркетинговий хід просто наліпили. Як правило, саме головне пишеться маленькими літерами.
Привіт! Сьогодні ми в українському супермаркеті і будемо обирати найкращі продукти для вашої продуктової корзини. Олена, дивіться, наступне запитання – це буде крупи. Які краще обрати крупи? Відразу можете відповісти на сніданок, можна їх їсти чи ні?
Знаєте, да, кетчупу більше вибір, ніж крупи. Да? Це гарнірна група, обов'язкова складова нашої їжі. І тут представлені різні крупи, до речі, небагато. Якщо, от, наприклад, я люблю рис, то я завжди вибираю рис ось такий. Отакий рис не шліфований, бачите, цільне зерно, яке не втратило той самої корисне, те, що зверху, те, що його знімають, і робляться з нього таке білесеньке зерно, яке вже, в принципі, воно не те, що там шкідливе, але нутрицевтична цінність в нього мінімальна. Тому я би радила вибирати із цих круп цільне зерно. Гречка так само, це цільне зерно. Звісно, є жарена, не жарена. Корисніше, звісно, брати не жарену, але вона специфічна. Якщо вже на то пішло, навіть нічого там страшного, якщо ви з'їсте і жарену крупу, але корисніше не жарене цільне зерно гречки. Ось я, на мій погляд, подивилася на вівсянку, да, на вівсяні пластівці. Це все так само відноситься до ультрапроцесованої їжі, це швидкого приготування, яку б я не радила. Да? Все ж, якщо ми хочемо взяти якось щось корисне з вівсянки, тому що вона дійсно корисний продукт харчування, він повинен бути, повинно брати цільне зерно. Оте, що, знаєте, в дитинстві ми їли в садиках, і те, що доставали оці устюки з ротика, але тут його немає, це все тут швидкого, швидкого.
Нема.
Бачите, вже навіть навчилися і пшеняне робити пластівці. Дуже швидко, швидко побігли. Я розумію, що треба, щоб швидко, але не радила. Все ж цільне зерно, пшоно заварити і з'їсти, якщо ми говоримо про... А, на жаль, цільної овсянки я тут і не побачила. Тому по вівсянці нічого тут не раджу. Ну, ці всі ж те, що в пачечках так само, воно нічого не має спільного з правильним харчуванням, тобто швидкого приготування каші. Дуже багато там різних додано речовин, які б я не віднесла взагалі до чогось корисного. Тому якось так, вівсянки тут немає корисної.
Да. А тоді ще одне найголовніше запитання. Їмо чи не їмо кашу на ранок?
А все це Такі, знаєте, провокаційні. Немає простої відповіді на складне питання. Тому якщо хтось каже, що так чи ні, це неправильний спеціаліст. Кому їсти, це чи це дитина, це чи чоловік, скільки він займається чи не займається спортом, що він буде робити далі. Я, наприклад, просто люблю білково-жирні сніданки, я не люблю, я їм 3 рази, вони мене насичують і дуже добре. Взагалі-то гарвардська тарілка, вона можна по ній складати всі прийоми їжі, і сніданок, обід і вечерю. Тому якщо вам заходять каша на сніданок, окей, звісно, що краще додавати білкову групу, якийсь білок, щоб не сама каша, і брати цільне зерно, яке поступово буде перетравлюватися, такий підйом цукру буде такий, не такий швидкий, і тому от така от відповідь. Якщо ви любите кашу, їжте кашу, додайте білок, додайте якийсь там жирний продукт, і буде класно.
Ну, я, типу, не проти каші, так? Але іноді я буваю і вживаю. Коли я, наприклад, знаю, що в мене буде мега інтенсивний день, і мені не можна їсти потім, ну, тобто не то, що не можна, а я не зможу поїсти довгий якийсь проміжок часу, це 5-6 годин, я тоді додаю там ложечку або дві каші, наприклад.
Ні, ну, знаєте, це обов'язкова група продуктів, вуглеводи, це наша енергія. Якщо ви не додасте каші, ви з'їсте цукерку, організм все рівно вас заставить піти з'їсти булочку, захочете якусь шоколадну цукерочку, тому що ви не добрали вуглеводів. Тому краще дати щось корисне і те, що наситить, і знову таки не викличе якесь там, да, що піде людина і з'їсть там булку або якусь шоколадку. Краще додати якусь нормальну крупу, тому що там є користь. Це обов'язково. Її можна їсти тричі в день. Просто, звісно, коли мова йде про зниження ваги, наприклад, я гарніри додаю тільки до обіду. Сніданок і вечеря я без вуглеводів, в принципі, да.
Щось один разок на день.
Щось одне, ну, я контролюю, тобто в мене я контролюю кількість калорій, кількість білка. А з вуглеводами і жирами я вже там можу гратися. Якщо я там додавала вуглеводів, менше трішки жирів, щоб влізти в цю калорійність. Якщо я з'їла там більше вуглеводів, там таких складних, то я додаю менше, скажімо, там, що якось ще жирів.
А ще ми наближаємося до такого відділу, в якому дуже-дуже гарно пахне. І коли я завжди до нього підходжу, мені завжди хочеться щось взяти. Але я така маю досвід в цьому всьому, тому я підходжу до деяких табличок, де написано хліб з цільного зерна.
Да.
Так? Давайте з хліба почнемо. Що ви можете порекомендувати і на що варто звернути увагу? І скільки можна хліба їсти? Давайте відразу.
Ну, хліб відносите так само до гарнірної групи, да, до вуглеводів. Хліб, якщо ви любите, звісно, це не є заборонений продукт, наприклад, там, я там категорично відношусь до цукру, да, там, как би, ні, мінімалізувати, ну, скільки це можливо, то хліб окей. Звісно, треба дивитися етикетку про склад. Звертаю увагу, щоб це було цільне зерно, щоб додавання було інших якихось там видів муки, да, ржана мука, от я люблю. Я не люблю дріжджовий хліб, але я не проти там дріжджів.
Скажімо так, тут таке спірне питання. На що звернути увагу? Щоб було небагато було цукру, менше солі і інших додаткових там порошків, які стабілізують цей хлібчик. От.
Дивіться, ми взяли три види масла, і ми хочемо проаналізувати і вибрати, яке з них буде більш-менш корисніше.
Корисніше. Ну, раніше демонізували, да, там вершкове масло, холестерин, то зараз повністю зняли всі обмеження. Я б радила вибирати все ж масло з більшим процентом вмісту жирів. Да, тобто це і з меншим вмістом різних там додавань, да, там рослинних, гідрогенізованих олій, таке інше. Тому, ну, от це масло, воно взагалі позиціонує себе як літнє масло. Тобто це коровки, вони літом паслися, вільного вигулу, коровки, і тобто, відповідно, літом, коли травка вони їли, тобто воно має більш, скажімо так, поживну і нутрицевтичну кількість там різних мікроелементів, вітамінів, тому що це літнє масло.
А як дізнатися по упаковці, що це літнє масло?
А от воно пишеться, от Валіо, ну просто я знаю, що от саме ця фірма, да, таке маркування, оця дівчинка, літо, да, поля.
Валіо.
Можливо, це просто, знаєте, зараз маркетинговий хід просто наліпили. Давайте так. Тому ми говоримо, що ми вибираємо масло з більшим відсотком жирності, да, яке не містить різних додавань рослинних олій гідрогенізованих. Головне, щоб це було тільки масло, тільки вершки. І тому тут вже залежить від смакових якостей, що ви любите. От є волошкове поле, в принципі, наш український вершковий продукт, місцевий продукт, який мені подобається.
Ось, да, наш місцевий виробник.
Чому ні? 100-процентний натуральний продукт, без додавання нічого. Тому от уникайте різних спредів, щоб не було написано рослинні гідрогенізовані олії.
Угу. А ось дивіться, ще 62%.
Ну, скажімо так, не зрозуміло, що інших, не написано, що інших 38%, написано, що тільки вершки. Але так як воно тверде, мабуть, все-таки якісь рослинні олії тут присутні. Але виробник не пише. Тому я не радила б, знаєте, ризикувати. 62, а інше що? 38.
Так, це дуже важливо.
Да.
Звертайте увагу на відсоток жиру.
Тому беріть більший відсоток, 100%, що це буде тільки масло, тільки вершки.
І ще дуже важливе питання, це буде про молочні продукти.
Далі. Ой.
Молоко, сметана, йогурти. Що брати? Без лактози, пастеризоване, ультрапастеризоване або просто купити молоко з бочки, яку привозять вам під під'їзд.
Ну, звісно, коли ви знаєте, і у вас є знайома корова, да, і ви точно знаєте, що там дотримуються всіх санітарних норм, тому що це дійсно є проблема.
Що краще обрати?
Так от вирощувати тварин. І ми думаємо, що от натуральне, да, там, що от якась там бабушка, вона саме от вона доє ручками миє цю коровку, і вона дає натуральне молочко, то ми дуже можемо помилятися. У мене навіть був такий випадок, коли я зі студентами водила їх, отут є така контора, сертифікація, стандартизація метрології, ми перевіряли молоко, куплене на базарі. І там була сода. Тому, скажімо, домашнє або ось такі з бочок, або на базарі не є завжди натуральні. Вони так само навчилися вже там додавати все для того, щоб робити, щоб його теж термін. Але якщо там, наприклад, знаєте, органічна ферма у Стінга, який вирощує там, і 100% ви впевнені, що воно натуральне, звісно, воно краще, ніж молоко, яке пройшло якусь там термічну обробку. Тому, а якщо немає такої можливості, то, звісно, краще брати вже продукт, який ми знаємо, що я пройшов якусь бактеріологічну лабораторію, тому що всі ці виробник, він обов'язково повинен мати мікробіологічну лабораторію, тобто вони перевіряють його на наявність різних там бактерій для того, щоб не було ніякого ураження. Тому я б радила все ж таки довіряти, ну,
В магазині продукції, так? Або бабусі, в якої є корова, і вона миє руки.
да, або знаю, да, або, да, які, да, миє руки знайомій корові, да. Тому тут, бачите, але мені цікаво, що виробник живий продукт, там натуральне, перенатуральне. Знаєте, ну це більше, звісно, що живий продукт, що значить живий продукт? Що тут хтось живе чи як? Як розуміти, що це живий продукт?
Це маркетинговий хід, я думаю, так?
Да, це зрозуміло, все це маркетингові ходи теж, дивіться склад, щоб там було молоко, щоб менше було цукру. Не ведіться на 0%. Це не тільки до молока, це до йогуртів, до кефіру. 0% кефір, йогурт і молоко – це не завжди, скажімо, менш жирний, а менш калорійний продукт, тому що вони можуть додати густину і якийсь смак іншими речами, наприклад, крохмалем.
Угу.
Да, тому там 0% йогурт, начебто ти думав, що воно низькокалорійне, немає жирів, а там є крохмал і дуже багато цукрів. Читайте склад, вибирайте більш натуральне. Звісно, що ми знаємо, що молоко, хто коли купляв, да, або бачив натуральне молоко, воно має невеличкий срок придатності. Звісно, дивитися на срок придатності, але зараз дійсно оце пакування, от ви задали питання, там пастеризовано, ультрапастеризовано, воно дозволяється, воно пройшло стандартизацію і дозволяє виробнику в ньому випускати, і дійсно воно зберігає, тобто воно при таких от якихось температурах певних його готують, і його срок придатності буде більше, і це дозволено, да, державою використовувати саме таке пакування, нічого тут страшного немає, якщо відносно молока.
А що ж з приводу безлактозної продукції? В неї таке синє маркування, я її бачу, ми можемо до неї підійти.
Ой, та вообще. Да. Дивіться, оце просто зараз біч. Зараз люди думають, що Знаєте, якщо вона, тим більше, я б не задавала питань, знаєте, коли б воно було хоча б в таку ж ціну. А якщо порівнятись безлактозну продукцію з лактозною продукцією, то вона набагато дорожча, да?
Набагато. Ось дивіться, сир є, йогурт є, ось такий органічний творог.
Да. І дійсно, якщо у людей є доказана лактазна недостаточність, да, тобто в них не вистачає фермента, це може бути з дитинства, це може бути дійсно там з віком появитися. На це можна перевіритися, здати аналізи і подивитися, що у вас там з лактазою. Якщо у вас все нормально, да, і ви просто думаєте, що лактоза сама по собі шкідлива, просто, то це неправда, як і глютен. Шкідлива тільки для тих людей, у яких немає оцього ферменту, або знизилася його концентрація ферменту цього, відповідно, вона дуже важко перетравлюється. Взагалі цей цукор, він перетравлюється в тонкому кишківнику і розділяється на глюкозу і галактозу, і потім йде, ну, тобто це цукор. Якщо немає лактази, от, відповідно, він провалюється туди далі в товстий кишечник і викликає такі специфічні неприємні відчуття. Ну, в кишківнику і може бути діареї, вздуття і таке інше.
Так, я зрозуміла.
Да, дійсно, в такому випадку краще перевіритися, да, і подивитися, що у вас там. Якщо у вас все нормально з лактазою, то пийте собі нормально, звичайне ну, молоко, скажімо так, це такий продукт все ж більше для діток. Да? Але якщо є люди, багато у мене є знайомих, там, мій дідушка, він пив молоко, стакан молока, і все йому було нормально.
З-під корови, мабуть.
Да, і все було добре. Звісно, я б радила із молочних продуктів все ж вибирати не цільне молоко, а кисломолочні продукти, тому що воно там, по-перше, та і лактаза, вона вже ферментована, і тут і пребіотики, і воно там, ну, більше користі, скажімо так, в цільному молоці. Але ще є, знаєте, я отут не бачу, є таке маркування молоко А2, тобто це казеїн А2, немає, да?
Є. Ні, тут немає. Я в цьому такі бутилочки, да, це в іншому супермаркеті я бачила.
Тому що казеїн, там, це генотип такі, це генотипують цих коров, тобто казеїн є А1 і А2.
Да.
І А1 він дійсно може метаболізуватися в нашому травному каналі, перетворюватися на казоморфін, і він достатньо токсична речовина. Да?
Токсично.
Токсична і алергії викликає, тому радять молоко А2. От якщо вже хтось хоче там, скажімо, заморочитися на темі молока, то краще знайти молоко А2, да? Але хай там буде лактоза, ніж ми будемо купувати якісь рослинні там олії або безлактозну продукцію, мучитися, переплачувати, а у вас нормально з цим ділом, і, ну, тобто не стоїть 100%.
Добре. Краще все-таки здати аналізи, правильно?
Ні, ну подивитися, що там. Ось цікаво, бачите, органічно. Ось я би бачите, ось ми скільки пройшли.
Ось так. Я теж дивилась на цей сирочок.
з вами товарів, і ми ніде не бачили ось такого маркування. Бачите, це такий зелений квадратик, прямокутничок, де листочок.
Так.
Це дійсно говорить про те, що цей продукт, він органічний, тобто він не просто там його ми бачили там склади інших продуктів, що в нього там немає ніяких ненатуральних домішок, а він вирощений, навіть коровки виросли і паслися на тих от пастбищах, які не оброблялися ніякою хімією і достатньо тривалий час. Це дійсно на 100%, ну, маркування говорить про те, що це дійсно органічний такий от продукт, і отримати його дуже важко. Тому він дійсно дорожче і коштує. Якщо вже хочете щось реально органічне, натуральне, то можна брати з оцим от маркуванням. Якщо там просто написано біо, органік і немає ось цього маркування, ось цього європейського маркування, яка серйозна контора його видає, то це просто маркетинг. Тому от вибирайте, я беру, от мені подобається.
Угу.
Ну, це дійсно органічний товар.
Олена, дивіться, є таке ще дуже важливе запитання, особливо для мам, в яких є дітки, які годують йогуртами з додаванням там різних, да, наприклад, ну, не барвників, вони беруть просто там або з вишенькою, або з полуничкою, наприклад. На що краще звернути увагу? Можливо, ви порадите якийсь конкретний виробник, який буде більш корисніший, наприклад.
Таким мамам я б, звісно, порадила самим робити йогурт, брати закваску, додати натуральні фрукти, тому що дуже гарні бутилочки, дуже красиво виглядає.
Ну, це жорстоко.
Але якщо починаєш, я просто любу зараз, я більш впевнена, що зараз оце будь-яку я візьму, дуже багато цукрів, дуже багато крохмалю, дуже багато того, чого не повинно бути взагалі в харчуванні дітей, дорослих людей, будь-яких людей, тому що ми, ну, перебираємо по цукрами, тому да, воно смачно, да, воно, скажімо так, приємно на смак, от, і гарна бутилочка, і дітки будуть з задоволенням його пити. Ось такий йогурт, да, от Активія, ось бачите, без цукру, натуральні інгредієнти. От вони навряд чи, вони, звісно, як вибирати, будуть вибирати якесь таке щось, де з якоюсь ягідкою. Але якщо взяти отакий от йогурт, да, от ми подивимося. Ну, в принципі, дуже непоганий склад. Я навіть взяла телефон, щоб дивитися, але отут, слава Богу, написано, що ну, от ліплять без ГМО.
Ось, дивіться, я теж знайшла йогурт без наповнювачів.
Друзі, ну, от йогурт без наповнювачів, це добре, але треба подивитися, вони можуть написати без наповнювачі, а потім маленькими буковками без наповнювачі додали те-то, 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 або зашифрували в якихось єшки. Треба до кінця читати. Як правило, саме головне пишеться маленькими літерами. Ну, це непоганий.
Ось, дивіться, цукрів 0,4 грами.
Непогано. Головне, що немає цукру, але дивіться, щоб там не було крохмалю.
Чи тому, що немає цукру, значить нормально, да, щоб більш-менш натуральний.
Немає. Цукор, цукри, білки, сіль.
Да, щоб от натуральний, тобто непогано. От взяти такий йогурт, да, додати в нього якихось фруктів, засипати, можливо, з якоюсь домашньою гранолою, буде достатньо нормально. Тому що це все, от в порівнянні з цим, да, наприклад, от тут уже, звісно, модифікований крохмаль. Цукор, мед, модифікований крохмаль.
А ще знаєте, що я зробила висновок, Олена? Ми з вами ходили тільки що по різних відділах. І ви помітили, що в кожному, ну я думаю, ви помітили, <laughs> перше, ніж я, що в кожному продукті, що б ми не взяли, майже скрізь є цукор. А коли людина каже, що я відмовилась від цукру, я не їм шоколадки, там цукерки або в кафешки якийсь дуже смачний тортик, і вона ось це все прийшла, скупила, вона взяла йогурт, кетчуп, вона хлібчик вона взяла.
Да. Да. Кетчуп, хлібчик взяла.
Тобто 100% у вас в раціоні буде цукор.
Да.
Без нього ви 100% якби, ну, не зможете бути. Він є скрізь.
Це окрема філософія, і тут багато що зав'язано на цьому цукрі, і гормональна наша система. І ми дуже багато, ми перебираємо по простим цукрам, і в нас більшість наших проблем зі здоров'ям, навіть ті самі серцево-судинні системи, по яким ми там перше місце в нас смертності, да, там інфаркт, інсульт, у нас нормально, до речі, вмерти від інфаркту і інсульту, це якраз головним гравцем не є оці жири, да, не є холестерин, а є цукор, тому що саме він провокує запалення в кровоносній системі. Тому, звісно, я категорично, да, ну, щоб менше, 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 менше доданого цукру. Їжа – це, ну, надзвичайно важливий складова елемент життя. Да? Ми не можемо без їжі. Да, там. І тому люди, бачите, купують, купують, купують багато, полки ломляться.
І все вони купують з цукром.
Дуже багато всього. Я ще пам'ятаю моє дитинство, коли в нас, ну, було дуже мало їжі. І, до речі, це так...
Два йогурта.
Да, ні, там у нас йогурти, ми не знали, що це таке. Просто, до речі, ну, от наші всі проблеми зі здоров'ям, алергічні, та купа проблем саме тому, що ми дуже багато переїдаємо. По якимось інгредієнтам ми не доїдаємо по клітчатки, а тут переїдаємо це багато, просто купуй, їж, а потім хворій. Тому, друзі, треба дивитися склад і треба вибирати обережно.
Ви знаєте, що після от такого дуже класного розбору з вами, мабуть, все-таки я спробую дитині зробити йогурт, <laughs> тому що я не готую, якщо ви нам підкажете, можливо, якийсь рецепт, як його зробити.
Ні, ну я якщо готовила я, значить <laughs> це просто, тому що я, ну, у мене троє дітей, і я дійсно, вони зрозуміла, не пам'ятаю, Поліна, ти що нам готувала? Я кажу, і творожок робила, і йогуртик сама робила. От, і тому є дуже багато заквасок, молочко купляється, робиться, тому все це гуглиться, було б бажання. Але ж ми ж спішимо, у нас же ж Кар'єра.
Кар'єра, кар'єра. Дуже швидкий темп життя в людей, дуже багато роботи, задач різних, да?
Угу.
І набагато простіше просто прийти в магазин і взяти якусь таку, от, наприклад, як я зараз бачу, що мені кидається з цього всього, це йогурт біло-зелено-червоний йогурт. От я б його взяла, якщо б я не знала, що там є цукри.
Оце?
Ось, дивіться, зверху який гарний.
Да, гарний. Ну, от гарний.
От ти взяв на перекус, взяв, побіг його, випив, все класно. І ти таке думаєш, клас, в мене все класно, я зараз без цукру, я відмовилась без цукерочок, без тортиків в супермаркеті. Але ти прийшла, ти взяла ось цей йогурт, і там просто купа-купа цукрів в ньому.
І вони так пишуть: молоко коров'яче, там збиране, большими буквами, и очень маленькими. Дальше идет цукор, стабілізатор, крахмал модифікований, кукурузний крахмал, ароматизатор полуниці, барвники і так далі по списку ще 18 інгредієнтів. Розумієте? Ось вам біфідо-йогурт. І людинка думає, вітамінізований. Я ж взяла вітамінізований йогурт. Це ж дитині дам вітамінчики, а насправді це взагалі не дитяча їжа. Насправді це так. Ну це правда.
100%.
Просто якщо це один раз, це нормально, там є така. А на постійній основі ми ж думаємо, що це ми щось корисне своїм дітям купуємо. Ну це ужас, звісно. Це склад взагалі. Волошкове поле.
Олена, дивіться, у нас ще таке буде дуже важливе запитання – це овочі. Ось такі морожені. Як ви вважаєте, чи можна їх використовувати в той сезон, коли немає свіжих овочів, або вони обмежені, так? Тобто в зимово-осінньо, такий рано-весняний період, що ви за них скажете?
Не просто можна, а потрібно використовувати, тому що я вважаю, що зараз навіть у цих овочах набагато більше вітамінів, ніж у свіжих овочах, тому що вони збиралися якраз в сезон, і ця технологія шокової заморозки, вона дійсно гарантує зберігання більшої кількості вітамінів, мікроелементів, тому це дуже швидко, корисно. І от я раджу навіть, це моє улюблене місце, я часто купую різні овочі, частенько використовую.
Тому не бійтесь і не тікайте від цих великих морозильних камер. Обов'язково підходьте, беріть свої овочі. Можливо, ви підкажете, як їх ще правильно готувати, або відразу в кипячу воду, да, або чи їх потрібно розморозити.
Ну, це залежно від того, хто як любить, звісно, що там, ну, ідеальне це на пару, тобто це саме ця технологія, вона зберігає більшість вітамінів, але можна трошки тушкувати, да, там, з якимось там соусом робити, там, щоб було смачно вам. Але головне, що треба засвоїти, що оці овочі навіть зараз корисніші, ніж ті, які свіжі. Тому що вони лежали, вони оброблялися, вони везлися. А це якраз сезонні. От. Я люблю, наприклад, брокколі, постійно їм на постійній основі, беру, да, заморожене, да, вони, до речі, нормально виходять.
Саме ось такі заморожені, не ті, що продаються.
От, і це взагалі-то з точки зору нутрицевтичної цінності, це самий корисний продукт.
В світі. В нього дуже багато корисних властивостей, він навіть протидіє там онкології, таке інше.
Угу.
Тому радять там його їсти на постійній основі. Я його люблю. І ми навіть в своїй практиці, я собі так, знаєте, наслухаюсь чогось такого корисного, начитаюсь і починаю всі страви додавати брокколі, що вже клієнти пишуть: пожалуйста, давайте трохи, ми розуміємо, що це корисно, трошки зробіть перерву. Тому абсолютно норм, абсолютно ок. Так само ось ці фрукти, які тут є, так само можна використовувати, додавати в ті йогурти, що ми бачили, да? Да, робити, блендерити їх, змішувати. І це буде дуже класний десерт, набагато краще, ніж...
Можу відкрити.
Да, ось, дивіться, яка красива малинка. Да, звісно, що вона полуниця, звісно, що вона має ціну, але ж ми розуміємо, що тут 100% є оці всі вітаміни, мікроелементи. Кашку я, наприклад, я в каші додаю прямо.
В які? В солодкі, да?
Ні, от я би, наприклад, кашу роблю якусь вівсянку, якщо вже я їм, то я обов'язково ці ягоди накидаю, там 2 ложки каші і 10 ложок оцих всяких там фруктів, отак його.
Дуже вам дякую, Олена, що ви разом з нами допомогли нам розібрати продукти в магазині. Я думаю, для наших глядачів, підписників це буде дуже-дуже цікаво. А ми підготуємо для вас продукти, які рекомендувала Олена Семенихіна. Дуже вам дякую за ваш візит, за вашу дуже цікаву розповідь про продукти.
Ой, дякую.
Вся наша знімальна група дізналась, до речі, дуже багато чого цікавого і зараз піде за своїми візочками і буде пакувати саме ті продукти.
Дякую вам, що запросили мене. Знаєте, я дуже, знаєте, завжди відгукуюсь на такі запрошення, тому що я хочу, щоб українська нація, вона була здорова. Нам ще потрібно вижити в цій ситуації. Тому головне, що ми повинні зараз робити, це піклуватися про себе, про своє здоров'я, про своїх близьких, от, для того, щоб зберегти це здоров'я, тому що в непрості часи живемо, друзі. Тому дякую за запрошення.
І вам дякуємо. А ще ми дуже хочемо вас попросити обов'язково залайкати це відео, написати коментарі. А можливо, у вас є якісь запитання, і ми зробимо ще додаткове відео на нашому YouTube-каналі. Обов'язково робіть репост в соцмережах. І дякуємо, що ви з нами.